Всім привіт! Мене звати Тимур. Я займаюся агросупровідом і агроконсультаціями господарств. На сьогодні я створив курс по вирощуванню озимої цибулі. Всі пам'ятаємо, яка була ціна на ранню озиму цибулю в цьому році. Наступного буде така ж сама, тому що зберігання не додалося. Є курс, в котрому чотири блоки. За ці чотири блоки ми розберемо такі питання, як яке поле підібрати, які гібриди, як підготувати ґрунт, коли сіяти, як захиститись від бур'янів, шкідників і хвороб осінню і весною. Все це ми розберемо за чотири блоки. І буде п'ятий блок, це буде прямий ефір відповіді на ваші запитання, щоб ви повністю все зрозуміли. На курс набір буде тривати до чотирнадцятого серпня. п'ятнадцятого серпня ми стартуємо з курсом. Ми створимо окремий телеграм-канал закритий. Там буде всі курси, всі відео збережені. Також ви отримаєте таблицю по захисту і по підживленню. Все буде розписано і збережено. Ви будете знати, скільки чого треба вносити, коли вносити і як це вносити. Гарний врожай озимої цибулі разом з agrodvizh.